Не, не носили до мітингу.
Микола Вікторович, виберете, виграєте на виборах, будете тут тоді керувати, добре? Писати заяви і все інше.
Ну, може так, може так трапитися, так.
Зараз в мене, зараз в мене, зараз в мене, зараз в мене стоїть зовсім інша задача.
А в даному випадку я вам пропоную просто.
На голову йти.
Тому що в мене, тому що в мене є тут ще якісь обов'язки, ще якісь теж є відповідальність.
Інтерес приватний. Останній інтерес ваш. Це здати будинок Почаївський.
Знаєте, жалко, що відмінили ті всі закони, які ви тільки що говорите.
Про які ви маєте? Про що ви говорите?
За такі слова, що людина раніше, люди раніше відповідали.
І за дії
Так, будь
А зараз
також.
ласка, подавайте
вона
Жаль, що зараз ніхто за дії не відповідає.
до суду, подавайте.
за дії не відповідає. Що я зробив?
А те, що ви робите? Ви лобіюєте.
Що я зробив? Що я зробив не, не те, що треба?
По-перше, ви нічого не зробили для того, щоб зупинити навіть руйнування.
З вашої точки зору, з вашої точки зору я лобіюю.
Що ви зробили особисто, щоб зупинити руйнування будинку?
У вас все на все прийшло п'ятнадцять чоловік. Прийшло, прийшло,
Що ви зробили, щоб зупинити зруйнування будинку?
призупинили його зруйнування.
Хто? Ви?
Ні.
А що ви зробили для цього?
А що, треба особисто там кидатися?
Які були ваші дії? Які були ваші дії для призупинення будинку на території вашого міста?
Зробив мій, зробив мій замість, зробив мій замісник, підняв всіх на ноги, приїхали, замісник мій Сергій Вікторович.
Хто зробив це? А чому ви не подзвонили?
Кому? Я йому перезвонив і сказав, зробіть все, щоб більше того не було.
А кому він подзвонив?
І зупинити ті всі е, незаконні дії.
В чому причина, що ви лобіюєте зараз інтереси Лаври в такому авральному темпі?
Де, докажіть мені, що я їх лобіюю.
Ви з особистого карману оплатили розроблення технічного паспорту.
Про що ви самі заявили?
Ну і що? Ну і що?
Коли на сесії...
Ну то які у вас інтереси особисті?
Я собі можу зробити.
Шанов, шановні, інформація для всіх присутніх.
Мене дозволяють мої достатки. Так що не треба мене за це брати.
Володимир Ілліч прямо бреше, розумієте, тому що було моє звернення, яке мала підтримати сесія міської ради про звернення від Володимира Ілліча до правоохоронних органів. І він перший підняв руку проти цього голосував. Так що він абсолютно не зацікавлений, щоб було розкрито це, цей злочин.
Так, де ваше звернення було? Де ваше звернення було і хто що? Якого числа було?
У вас зареєстровано, покличте секретарку, хай знайде.
Нема там того зареєстрованого звернення.
Немає? Є. Є звернення.
Ви задали питання, чи ви, чи відкрита справа. Встав начальник міліції наш і сказав, так, справа відкрита ще з п'ятнадцятого, з п'ятого числа. Ще які питання?
Для чого ставити,
Ще які питання?
для чого ставити на голосування факт передачі приміщення, яке зараз е, знаходиться під е, розслідуванням?
Прошу? Хто сказав вам, що вона знаходиться під розслідуванням? Я тільки що дав документи читати.
Кримінальна справа, в чому суть кримінальної справи?
На прокуратурі.
Я тільки що давав читати документи.
Це районна прокуратура.
В чому суть кримінальної справи?
Воно подано на обласну, ви в курсі?
Не, не в курсі. А хто мене ставить до того відома, що в нас робиться? У нас всі роблять, тільки не знають як. Тільки подають, а мені потім розгрібати.
Ну, візьміть, почитайте, поцікавтеся.
То ви вже й розгрібаєте.
Ну то й розгрібай, а що я маю робити?
Бо ви самі то зачмурили.
Так, я.
Ну а хто?
Ви вождь громади, ви повинні пользуватися, користуватися на українській мові, якщо по-русски непонятно, підтримкою громади або недовірою громади.
Ні, ми по-русски лучше зрозуміємо.
Якщо ви виконуєте, хочете балотуватися знов на мера, то значить громада повинна вас підтримати.
І буду.
А ні.
Ви депутат?
Так, і буду.
Ні.
Я мовчу, то то чинувши.
Ну хто депутат?
Ви пользуєтеся тою громадою.
Та куди йде?
Йому добре почав, він пользувався, но погано кінчив.
Ну, то його, то його, то його проблеми, то не мої.
Фінал понятний. Кожного мера хай
Чому, на вашу думку, дане
Я, я собі нормально
задумається, хай
питання настільки нагальне, що ви
почуваюся, навіть не ніякого.
задумається хто.
витрачаєте власні кошти?
Зараз люди зберуться і висказують довіру на віче, зробіть віче, нормальне віче, поклич нормально, щоб люди позбиралися. Доктора, педагоги, а то вродненькі прийшли, питають, що то за збори.
Ви були там на зборах?
Я їхав, я розказую, я, а я не знав, що збори.
Хвилиночку, ви були на зборах?
Ви їхали.
А де знали?
А хто б я,
Хто знав?
А хто знав, що збори?
а хто об'яви позривав?
А хто знав?
Скажіть, старша людина, ви за тиждень повинні кругом вивісити, в інтернет подати.
Хто об'яви позривав? Вівторок, понеділок.
Дайте там, ой, слухай, давай, давай не будемо. Давай не будемо. Я знаю, пацан <clears throat> теж серйозно.
Давайте теж не будемо. Понеділок зібралася і не зібралася сесія позачергова.
Враховуючи те,
Ніхто не знав.
Рішили, хвилиночку, вислухайте мене, я вас слухаю, ви вислухайте мене. Вівторок.
Підніміть руки, хто знав, що, що, що були збори. Підніміть руки, пожалуйста.